Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Перед вами альтанка із бджілками, і ви розумієте, що ми продовжуємо екскурсію по садовому центру. Нарізка із декількох частин, саме попередня закінчилася саме мазусом. Це новинка екзотична така, яка користується попитом в цьому році. Улюблений барвінок, ми знаємо, що він є і багатьох кві-, кольорів, і розмірів, і навіть варігатним є. Шавлія, герань садова. Що в нас тут іще таке цікаве? Повз не пропустить флокс шиловидний. І ось ця рослинка. Дуже така цікава, рідко попадається, мені попалася вона вперше, і я не впевнена, чи це і справді один із видів оксалісу. Чомусь тоді не звернула увагу. І починаються злакові. Я знімала так, щоб видно було <clears throat> наліпки, назви. Кому цікаво, зупиняйте. Я зовсім не спец у злакових рослинах. Я знаю, що є ті, хто захоплюється злаковими рослинами і знають набагато більше, ніж я. Тому я знімаю і не знаю, що вам розповідати, чесно. Ну що ж, ви знаєте, що в принципі всі злакові, майже всі багаторічники. Але є одне але, не всі вони морозостійкі. Тут дуже багато тих, які не витримують холодних зим України. Тому ретельно купуєте рослину, знаєте її сорт, перевіряйте кліматичну зону, в якій вона росте. Бо інколи навіть продавці, які є перекупниками не дуже такими і освіченими, і дуже, ну я не хочу їх, не знають просто про рослину нічого, їм це не цікаво. Вони швиденько купили, продали, а потім ви знаходите, що ця рослина при плюсовій температурі зимує і потім кудись треба її дівати. А вона то розміром під два метри. Ось так буває інколи. Ось ця підстрижена, бо вже розумієте, що вона висока. Але ось ця з поріжилим листям, тобто вона засихає поряд, зимує з листям.
Ось ця травичка шовкова мені дуже сподобалася, вона представлена трьома видами. Назва, як бачите, не те, що треба. Фірма, яка випускає щось із роду овсяниць, я так підозрюю. Але, повторюся, я не дуже впевнена. Це відео більше для тих, хто хоче побачити щось новеньке і прочитати саме назву. Ця зовсім, гляньте, яка гарненька. Одне в ній сподобалося, що вона м'якенька, неначе ковиль трава. <clears throat> Вибачаюся, в мене сьогодні пропадає голос. І трішки таке <clears throat> буду періодично мовчати. Ось тут цікава травичка. Вона квітне невеличкими такими китичками. Раз є китички, значить є квіточка і повинно бути насіннячко. І наш висновок про те, що можна його пошукати, коли немає самої рослини. Але я скільки пробувала, дуже багато злакових не сходить, бо насіння дуже привередливе таке. Інколи схожість стовідсоткова. Ось погляньте, які квіточки, і не скажеш, що то таке. Як бачите, асортимент в цьому році злакових величезний. Минулого року був набагато менший. Ми дуже мало уділяємо злаковим місця. Я стовідсотково впевнена в цьому, що не виділяємо ту увагу, яку вони заслуговують, так як і хвойні. Адже дуже рідко вони в наших садах, інколи два-три види, а то й зовсім жодного. Рідко в кого є і багато видів, типу зебрини або ще щось. Але ж вони гарні і, дай Боже, мир Україні і наша земля знову розквітне, бо ми її відновимо, засадимо. Трішки невеличкий кусень, це клематиси, сорти, які квітнуть. Але я хотіла вам показати не тільки клематис. Квітка дуже велика, вона просто, як бачите, притягує погляд. А ось і за вістерії, це гліцинія. Вона зараз в деяких місцевостях квітне. Це квітка, яка постійно притягує свій погляд. Ці китиці не можуть не визивати захоплення. Ось так її обрізають, і в такому вигляді вона квітне дуже щедро.
Потрібно сходити мені у ботанічний сад, там є ціла стіна, і подивимося, як там сформована гліцинія. Саме ця ліана, як вона формується. Ось тут, бачите, на, начебто й немає, тут є підпора, а там немає, але вона вертикальна, тобто сформована на штамбі. Дуже багато різних видів. І не хотілося знімати водяні рослини, але побачила, що і тут є і злакові рослини, і іриси деяких видів. Дуже багато різних рослин, кому цікаво, зупиняйте, я повторяюся, одне й те ж кажу, і є німфеї. У декого це мрія про свій ставочок. І ось саме такі гарнющі рослини можна посадити і пошукати в Україні, щоб знайти. Ну що ж, наша подорож підходить до кінця. Я Я рада була з вами поспілкуватися. Пишіть свої коментарі, відгуки залишайте, ставте лайки чи дизлайки, адже це оцінка моєї роботи. І мені цікаво, що вам цікаво. Пишіть. Бажаю всім скорішого миру та перемоги, поверненню всіх захисників додому. І до зустрічі!